Цікаво, правда? От я відносно нещодавно навіть ніколи не знав, що таке адвент-календар. Тут раптом у мене весь Інстаграм пістріт сторізами, рілсами, тобто відео, постами про те, що от такий адвент-календар зроблено, такий адвент-календар продається, такий адвент-календар, дивіться, ми зробили. Що таке адвент-календар? Взагалі дуже цікава штука. Я спробував, ну, як сказати, загуглити і розібратися. Адвент-календар – це такий собі календар очікування Різдва, очікування, ну, приходу або Ісуса Христа, або приходу Нового року. Але чим він відрізняється від звичайного календаря? Я от сьогодні покликав до нас в гості Каріну Комарову, блогерку, і її доньку Кіру. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте от зараз ми з вами, ви навчите мене і глядачів робити адвент-календар і розкажете взагалі, що це таке, для чого він потрібен.
Давайте.
Тому що відносно нещодавно з'явився цей тренд у нашому суспільстві.
Ну, по-перше, ми хочемо показати те, що ми будемо сьогодні створювати, так?
Так.
Дивіться, це ми власними руками зробили за короткий <laughs> час і за доступні кошти.
Так. Ну, я бачу тут що?
<laughs> Так.
Паличка. Тут дивіться, що з інгредієнтів. Що можна, дайте потримаю?
Подивіться, так, будь ласка.
Не проти? Це тут паличка, дрючок.
Так. Можна і без палички, можна просто на мотузку, не обов'язково паличка. Це так ми вигадали саме так.
Ну, якось, ну, можна так. Ну, тут дрючок, звичайні паперові скляночки і серветочки.
Стаканчики, так. Так, все вірно.
Все. І мотузки.
Саме цінне тут всередині, тому що це емоція буде дитяча.
Емоція.
Емоція, так.
Несподіванка.
А ще сам процес створення, тому що це ми робили своїми руками, і Кіра все розфарбовувала так, як вона хотіла.
Дитяча несподіванка. Так.
Сам процес – це саме головне для дитини.
А ви вдома чи це в школі дітям вже дають на уроках?
Ні, це ми вдома самі собі от вигадали. Знаєте, я коли виросла, і справді зрозуміла оцю фразу, що свято створювала мама.
Угу.
От і вирішила я також створювати свято для своєї дитини.
Умнічки, умнічки.
Своїми руками.
Тепер давайте ви покажете мені, як це робиться, але паралельно поясніть, в чому суть адвент-календаря, що це таке, для чого він робиться і...
Давайте. Він робиться для того, щоб процес очікування свята був цікавим для дитини.
Угу.
Тому що вона кожного дня, дитина, відкриває якесь віконечко, і вона не знає, що вона отримує. Можливо, це буде одна цукерка, можливо, це буде якийсь подарунок, який вона хотіла.
Так. Так.
Можливо, завдання.
Можливо, завдання.
Завдання? Складне? А яке завдання ти отримувала? Розкажи.
Ну, розказати колядку, розказати щедрівку, присісти 20 раз.
Присісти 20 разів, що це таке за покарання фізичне?
Так. А це не покарання, це от можна ж очікувати завжди хочеться чогось такого, там, про те, що ти мрієш, а там може бути якась...
А вивчити уроки математики?
О, <laughs> розв'язати якесь
Було таке завдання?
Ні,
рівняння цікаве, задачу.
не було.
Ага. Добре, зараз ми будемо. В чому суть?
Створювати.
Да, давайте створювати, розпочнемо роботу над цим.
Давайте. Давай, Кирюша.
Перше для вас завдання: ви маєте розфарбувати стаканчики маркерами.
Я маю. Це треба щось намалювати.
А потім друге завдання — намалювати завдання тут.
От що ви хочете, так. Ви напишете завдання, і ми положимо ці стаканчики.
Ага. А я думав, чомусь що в кожному стаканчику не завдання, а якась там, ну, якийсь подаруночок.
Ну, тут подаруночки і смаколики, але ж ми хочемо зробити якусь, ну, цікавинку, <laughs> тому ми вирішили, що саме ви будете займатися завданнями.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Кіра вам допоможе розфарбовувати.
Ну, я не знаю, просто можуть. Я думав, там цукерка в кожному, або якась, не знаю, дорогоцінна прикраса.
Ну, дорогоцінна, дорогоцінна для дитини, так, звичайно, <laughs> нічого.
По-багатому. Я просто.
І цукерка для дитини дорогоцінна, коли це несподівано.
Ну, колись є такі родини, що там, ну, цукерка якби вже не цікава, а там хочуть, наприклад.
Ну, це вже залежить, я ж кажу, саме, що з цього всього дороге, вже, скажімо, не дорогоцінне, те, що буде всередині.
Угу.
Кожен по своїм можливостям може наповнювати вже ці віконечка.
Угу.
Це ж, звичайно, <laughs> звичайно, він поміститься в цей стаканчик, <laughs> до речі.
Сертифікат на сумочку Louis Vuitton. Такий. Абсолютно легко.
Так, ви робите саму важливу, розфарбовуєте, а я буду робити саму делікатну.
Абсолютно. Так.
Зараз ми до цих стаканчиків будемо ось ниточку таку прив'язувати.
Так. А є головне те, що ти малюєш, головне, щоб воно було пов'язане з Новим роком.
Як вам хочеться, це ж не обов'язково. Можете там, ну зовсім ні, можете домашнього улюбленця намалювати.
А, ні, не обов'язково. Я просто, в мене руки крюки, я вам скажу чесно. Я з мене такий собі художник. Ну, відверто кажучи,
Ну, це ж головне процес.
це не моя сильна сторона.
Можете намалювати там іграшку якусь, смайлика.
Ну, зараз я спробую щось. Я хочу спробувати намалювати щось, принаймні, схоже на ялинку.
Чому ні?
Ну, не знаю.
Добре, так, Кіра вже намалювала одне. Тепер, дивіться, зовсім просто.
Така собі ялинка виходить.
Ми просто...
О! Кіра так гарно намалювала. Боже, мені соромно. У мене таке не вийде.
<laughs> Я ялинку гарно малюю зато.
І гарно малюєте, да? Так, ну добре, ось така ялиночка.
Так.
Ну зараз я намалюю ще якісь, не знаю, якісь іграшки.
Я ялиночку намалюю.
Угу.
Намалюйте смайлика якогось. Ось.
Майлика. Кохайлика. О, і туди можна верхівочку на ялинку. Ну, така.
Можна було обрати стаканчики, наприклад, не білого чистого кольору, а якісь різнокольорові або вже з намальованими різдвяними малюнками.
Угу.
Це ж вибір кожного.
Угу.
Ми обрали такі, тому що Кіра хотіла щось ще створювати.
А що ще можна, які ємності можна використовувати для, ну, от замість стаканчиків, я не знаю.
Можна там паперові пакетики, наприклад, і ну, в них щось ложити.
Так. Ага.
Ну, це вже залежить від вашої фантазії. Там, не знаю, можливо, можна такі, знаєте, є різдвяні пакетики, яскраві-яскраві такі, також можна їх і зробити з них мішечок такий, ну, Діда Мороза, ну, Санти.
Угу. Угу. Угу.
Так.
або Миколайчика.
Угу. Угу.
Це також цікаво і яскраво.
Мам, добре, що з мене не такий поганий художник.
Що кажеш, сонце?
Добре, що з мене не такий поганий художник.
Отак, от ти зараз мій малюнок просто розкритикувала. Все, моя ялинка, вона була піддана нищівній критиці Кіри.
Ні, чому ж? Дуже гарно, подивись.
Kira, отак.
Дуже красиво.
От бачиш, ти, звичайно, мистецький критик ще той. Так, і треба завдання вигадати.
А тепер так, напишіть завдання якесь,
Завдання.
Ну, от я так.
ну, яке ви самі також готові виконати.
Ну, готовий.
<laughs>
Так. Написав. І це має бути ж, типу, як секретик.
Ложіть.
Кладіть якісь стаканчиків.
Ложіть. Ну, ви ж не будете знати, в якому стаканчику так знаходиться.
Що саме я витягну?
Так, далі дивіться, дуже просто.
Так. Угу.
Ми беремо нашу серветку яскраву і ось таку канцелярську резиночку.
Ага. Резиночку.
Так, ой, вибачте, <laughs> бачите, наша кішка теж з нами робила це все, то бігала за цими резиночками і дуже гарно ними розважалася.
Так, тримайте. Та все добре. Угу.
І ось у нас виходить
Так, ми зробили ось таку.
така краса.
Слухайте, а можна ці штучки вішати не на дрючок, а на ялинку?
Можна. Чому
Але
Тобто, умовно.
ні?
тільки якщо вона витримує, мама, вона витримає.
А чого вона має не витримати?
Витримає.
Вони ж легусінькі.
Ну, вон там важкенькі подаруночки такі.
Витримає. Подаруночки можуть бути важкенькі, але ялинка у нас міцна, вона он, які витримує прикраси.
Ні, ну там якщо сертифікат, наприклад, кудись на парфум
Можна взагалі створити квест якийсь, наприклад, для дитини. Чому ні?
для дружини.
Для дружини, для чоловіка.
Та,
Що подарувати дружині там, на свята? І квест для чоловіка.
так, для чоловіка, що дружині подарувати, а дружина для дружині, що приготувати кожен вечір.
Квест? Так. Так, о, це
Причому
Чи ялиночка?
точно квест.
ялинка. Ну, от подивіться, будь ласка, порівняйте.
Так?
Порівняйте дві ялинки зараз. Розумієте, руки це робота руками — це не моя сильна сторона.
Не закривайте.
Однозначно.
Ну, закрий, будь ласка.
Так, а тепер?
Будь ласка, напишіть нам у Viber зараз, за чию ялинку ви голосуєте? За Кірину чи за мою? Знаєш, зараз, можливо, глядачі вважатимуть, що художество моє краще.
О, да, можливо, <laughs> креативність. І ось тепер прикріплюємо сюди.
Можливо, не знаю.
Угу. Так.
Зможете?
Та, а що тут кріпити?
<laughs> Давайте.
Ну, зав'язати я зможу. Ну, Кіруся, дай я тебе обійду.
Опа.
Так, і сюди треба.
Ось так, обережно, так.
Та, що тут? Це вже легко, це вийде.
<laughs> Ну ось.
Тут немає нічого складного. Зав'язати вузлика. Зав'язати вузлика і адвент-календар. І треба, я так розумію, стільки цих ячеєчок, як до Нового року лишається.
Так, звичайно, знаєте, можна ж не обов'язково з першого, наприклад, по 30 або по 24.
Угу.
Можна ж зробити і за тиждень, і за 10 днів. Не обов'язково, ну, нема обмежень для фантазії. Ми можемо створити свято на будь-який термін.
Умнічка. О, і ще сніговика. Сніговика намалювала. Подивіться, яка краса справжня. Ну от діти вміють малювати Гарно, на відміну вже від дорослих. Дякую вам дуже. Кіра, юна майстриня, і її мама Каріна Комарова, дві блогерки.
Дякуємо.